Слава Україні! Слава нашим силам оборони! Команда телеканалу «Рада» продовжує ефір нацмарафону. Мене звати Олена Морозова. Розповім новини. Четверо людей постраждали через масовану атаку дронів у Харкові. У частині міста немає води та світла. Про це повідомив очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов. Загалом вночі пролунало понад 15 вибухів. Під російським ударом опинилися Новобаварський та Шевченківський райони та передмістя. Пошкоджені будинки у приватних секторах. Дрони атакували тимчасово окупований Крим. Близько півночі перші вибухи пролунали в районі аеродрому Саки у Новофедорівці, повідомили у соцмережі. Згодом влучання фіксували у Євпаторії, Сімферопольському районі та поблизу села Андріївка, де розташований аеродром, пишуть у соцмережах. У Феодосії через атаку безпілотників спалахнула нафтобаза. Окрім того, повідомляється про влучання у військову частину біля Євпаторії. У російському Білгороді без світла залишилося близько 40 тисяч жителів. Напередодні ракети атакували електропідстанцію «Луч». Про це повідомили російські ЗМІ. Місцеві публікували відео з масштабними пожежами та скаржилися, що в місті зникло світло, вода і навіть інтернет. Місцева влада повідомила про обстріл та великі пошкодження енергетичної інфраструктури у 7 районах Білгорода. Російські війська двічі за день атакували Краматорськ дронами на оптоволокні. Безпілотник влучив в автомобіль. Постраждалих немає. Міська військова адміністрація підтвердила, що раніше ворожі дрони на оптоволокні у Краматорську не фіксувалися. Мінімум 3 китайські розвідувальні супутники зафіксували над Львівщиною під час масованого обстрілу України у ніч на 5 жовтня. Про це повідомляє портал «Мілітарний». Зазначається, що з півночі до 11:30 вони пролетіли над регіоном 9 разів, а близько 6 години ранку над Львівщиною виявили оптичний розвідувальний супутник «Яоган-34», який здійснив 7 витків. Супутники цієї серії перебувають на низьких орбітах на висоті близько 700 кілометрів, що дозволяє їм робити повний оберт навколо Землі кожні 90 хвилин. Передати зброю палестинсько-єгипетському органу під міжнародним наглядом начебто погодилося угрупування «Хамас». Як повідомляє ізраїльські ЗМІ, Вашингтон надав «Хамас» гарантії, що Єрусалим не відновить війну і виведе війська Цахалу з сектора Гази. Також бойовики «Хамасу» почали збирати тіла вбитих заручників і вимагають від Ізраїлю припинити повітряні удари. Зазначу, переговори щодо плану Дональда Трампа про завершення війни у секторі Гази відбудуться вже сьогодні у Єгипті.
Уперше з початку повномасштабної війни учні Лупаревського ліцею на Миколаївщині сіли за парти. Щоправда, у підземній школі, адже їхня громада межує з Херсонщиною, там є загроза ударних дронів. У 22-му році у селі не було жодної вцілілої хати. Згодом люди, які повернулися, оселі відбудували, а діти пішли вчитися.
У 22-му році, коли Галицинівська громада перебувала на лінії вогню, ворог вдарив і по місцевому ліцею. Частково зруйнував одне крило та пошкодив дах.
Було знищено 200 квадратних метрів самого даху і конструкції дерев'яної, пошкоджено в кабінетах плити. Ми втратили 92.
На той час навчальний заклад був волонтерським осередком у селі, а в його підвальних приміщеннях жили люди, які нікуди не виїхали, тож будівлю ліцею треба було рятувати.
Школа фактично затікала, і уже на осінь, це вересень місяць, незважаючи на постійні обстріли, незважаючи на колосальну небезпеку, дах нам врятували, відповідно відновили, і вже далі в процесі почалися косметичні ремонти.
Торік ремонт ліцею завершили і у вересні навіть почали навчання, однак його довелось перервати через безпекову ситуацію.
Уже в кінці жовтня, перед самими осінніми канікулами, розпочалася знову-таки небезпека, це дрони, і ми прийняли рішення перейти на дистанційне навчання, тому що безпека і життя дітей – це головне.
Врахувавши торішній досвід, для учнів облаштували укриття. Воно схоже на підземну школу з класами, партами та дошками.
Знову ми організувалися за змішаною формою навчання. Сьогодні ми працюємо тут в укритті. Ми прийняли рішення разом з батьківською громадськістю, щоб саме всі уроки убезпечити життя дітей, проводити саме в укритті. Наше укриття поділене відповідно на локації по класах, і ми комфортно себе почуваємо.
У підземному приміщенні навчаються учні початкової та середньої ланки. У Ольги Федорової в цьому році першачки. Жінка весь час після початку повномасштабної війни залишалась в селі і викладала дітям уроки онлайн.
Мій особисто будинок двічі потрапив під артобстріл. Ось ми знаходилися тоді в підвалі з чоловіком, вижили, дякувати Богові. Ось навчання проходило у нас у форматі онлайн. Як не дивно, дуже добре працював інтернет мобільний. Завдяки мобільному інтернету, телефону ми працювали. Тоді у мене теж був перший клас.
Однак вчитися з дому першачкам непросто, розповідає Ольга. Нині вона може наочно пояснювати все дітям у класі.
Важко, тому що це їм треба все показати. Якщо тут я можу показати, там, ведемо ручку вниз, вгору, то онлайн це, звичайно, придумували, знімали відео, ставила збоку телефон, чоловік знімав відео, потім на уроці це відео дітям запускала, вони спостерігали за моєю рукою, писали.
Ось так виходили з ситуації.
Окрім звичних занять, у бомбосховищі проводять і уроки фізкультури. Тут є спортивна зала, також діють різноманітні гуртки. Є навіть гончарний.
Все-таки якось питаємося працювати. От дівчинка вчора приходила, говорить, прийду знову. <laughs> Гончарство. Вона зробила такі дві тарілочки маленькі, як типа монади, чорна, біла, і вони роз'ємні.
Сам Сергій гончарством захоплюється понад 35 років. Каже, раніше в Галицинівській громаді на березі можна було видобувати глину, однак нині це небезпечно і матеріал доводиться замовляти.
У нас є, <clears throat> ми бачимо, що тут гончарні круги електричні, придбані сільською радою. От. Піч, в якій ми випалюємо вироби, температуру ми підтримуємо десь 1080 градусів.
Весь колектив школи вдалося зберегти, каже директорка. Навіть ті, хто виїжджали на певний час, вже повернулись додому і до роботи.
Ми довго працювали онлайн і нарешті, в принципі, дуже щасливі від того, що маємо змішану форму навчання, бо хоч якось комунікуємо з дітьми. Ну і, в принципі, ми щасливі ще й від того, що діти між собою спілкуються, бо стала губитись соціалізація.
Попри близькість фронту, в ліцеї сподіваються, цей навчальний рік буде без переходу на онлайн-форму, але в разі посилення обстрілів діти вчитимуться з дому. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Мистецтво, що народжується з досвіду війни. У Києві відбувся фестиваль ветеранської культури «Коло ветеранів», де кожен з учасників ділився своїм досвідом і демонстрував, як можна реабілітуватися через культуру, танці, малювання та акторство. На заході був і наш кореспондент Артем Деркачов.
Ветеран російсько-української війни Сергій Назаренко разом із партнеркою Галиною Трофімовою виконує авторський танець. До війни чоловік професійно займався бальними танцями, та виступати з протезом замість ноги йому доводиться вдруге в житті.
Раніше танцював, я знаю, у мене в голові, я розумію, як зробити якісь рухи правильно, десь там розтягнути лінію, дотанцювати, але, на жаль, в силу фізичних обмежень я не можу цього зробити, тому сам на себе злюся. От. Але все одно, коли ти виходиш на паркет, світло, глядачі, музика, і ти просто проживаєш історію на паркеті, Це круто.
Танок Сергія – лише одна з історій, представлених на фестивалі «Коло ветеранів». Наприклад, на сусідній локації військовослужбовець 3-го армійського корпусу читає для дітей та дорослих новітню українську казку.
Я взагалі ще працюю по напрямку патріотичного виховання молоді. У нас там трішки інше, бо ми більше лекції читаємо історичні. Тут для меншого віку дітей, типу казки, але це теж ті наративи, які ми маємо в подальшому впроваджувати, замінюючи совєтські, ну, радянські наративи.
Загалом у програмі заходу дискусії про мистецтво під час війни, літературні читання, виступи ветеранських гуртів і не тільки.
Це про те, що ветерани і ветеранки, вони не лише захищають нашу країну зі зброєю в руках. Вони можуть бути абсолютно різносторонніми, тобто вони можуть фотографувати, писати картини, писати вірші, я не знаю, бути акторами, танцівниками.
Нині в Україні налічується близько 1,5 мільйони ветеранів, а відтак ветеранська культура згодом має стати невід'ємною частиною сучасної української культури, кажуть організатори.
Ми якраз цим фестивалем сподіваємось, що надихнемо, і наступного року вони ще більше повірять в себе, буде в нас більше заявок, аби вони хотіли виступити на сцені, але ми сподіваємося, що цим фестивалем ми дамо поштовх до того, щоб ветерани в своїх спільнотах, в своїх громадах відкривали себе, створювали такі ком'юніті творчі, і, може, наступного року якраз на нашому всеукраїнському фестивалі вони з різноманітних своїх громад можуть виступити.
Фестиваль «Коло ветеранів» тривав один день. Натомість організатори кажуть, вже працюють над новими заходами для ветеранської спільноти, адже подібні фестивалі не лише знайомлять відвідувачів з ветеранською культурою, а й слугують майданчиком, який дозволить показати цивільним, яким є справжнє життя українських ветеранів. Артем Деркачов, Павло Бондаренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».